Всім привіт, підписчик. Я знімаю відос про, ну, якось ігра там називається, не можу прочитати буквами. Ось мені осталось ТВ Титана купити за 20 тисяч чіпів, бачите? Потім ТВ Титан 10 тисяч чіпів. Тоді Большой Спікермен 7500 чіпів. Потім Большой Камерамен 4300 чіпів. І Спікер Титан откроется через 200 уровней. Хто хоче, щоб я показав. Хто хоче, щоб я показав. Вот. А сейчас перебой з інтернетом, походу. В ігрі поки що нормально. Сейчас я буду питатись боса пройти. Перебоїмо зараз трохи з інтернету. Зараз питатимусь боса пройти. Десь тут можна рекламу дивитися. Там 5 разів подивитися, 1000 чіпів. Той. 1000 чіпів получив, потім там в цій грі. Два рази подивився рекламу, 250 чіпів получив. Пів ігру потім. Один раз подивився рекламу, 100 чіпів получив. Три рази подивився рекламу, 500 чіпів получив. Все внимательно дивіться. Я викупив камерамена Титан. Зараз буду проходити боса. Раз, два, три. Погнали. Зараз буде капець. Що це за скібідіст? Пишіть в коментарях. Це ракетник Рокет, це Рокет. Це ракетник Рокет. Від нього треба тікати. І ми його так виграємо. Бачите, треба там, де красно, туди не попадатися. О-о-о! Я чуть не попався. Чорт! Я тікаю постоянно. І почти виграв. Есть. Все. Погнали.
Кому сподобалось відео, що побідив скібіді босів я, ставте лайк. Ну, а капець скільки жизни віднімають камерамена Титана. Хто фанат камерамена Титана і за Вантусмена, то підписуйтесь на канал. Я старався. Опа, зараз розіб'ю скібідіста. Камерамен Титан кудись той утік. О, все, розбив скібідіста, ви бачили як. Так, скоро на цьому відосі закончу. Маю виду кончити. Вирубив з одного удару. Ох, три скібідіста. Нічого мені не зроблять, дивіться, бах. На, увалив. Розбить туалет. Дальше нічого не роблю. Щит. Бачите, кудись туалет той. Коли скібідіст атакує, щит нажимаємо. Бачите, як в мене на екрані. Щит. Меч. Атакуємо. Раз. Два. Щит. Перестав атакувати скібідіст. Раз. Два. Три. Щит. Раз. Побідив. Супер скібідіста. Це був. Дякую за відос, хто подивився. І звиняйте мене перебой з ігрою. Зараз підключусь заново до інтернету. У мене перебой з ігрою. Перебой мене з інтернету. Щас, підождіть, підождіть. Мене перебой з інтернету. Походу, на чому я буду відео заканчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хто хоче іще цей відео по скібіді туалетам, пишіть в коментарях. Я боса побідив, обичних скібідістів. То був, кстати, скібіді Рокет, щоб ви знали. Ну, бачу, ні, що там інтернет не підключається.